Пенсіонерка Людмила Олоярник розповідає, зараз громадським транспортом їздить рідко, але новині про відновлення пільгових перевезень радіє. Каже, пенсія надто мала, аби оплачувати за проїзд. Щоправда, має застереження до часових обмежень від одинадцятої до шістнадцятої години.
А якщо в мене на Парковій поліклініка моя, то я мушу їхати тоді, коли мені призначено. Так що я думаю, що це неоднозначно.
У міському управлінні транспорту пояснюють, це рекомендація, а не заборона. Так хочуть зменшити навантаження на перевезення у пікові години.
Це зумовлено тим, що все-таки е, зараз епідемічна ситуація ще не є дуже е, позитивна. Маємо ще багато хворих на коронавірус, лікарні є переповнені. І, як е, говорять лікарі, що, можливо, перехід в жовту зону є ще трохи передчасним. Тому ми все ми рекомендуємо і просимо мешканців, особливо пільгових категорій, утриматися від поїздок в час пік, для того, щоб не було переповнення транспорту і не наражати себе і інших пасажирів на, власне, небезпеку.
Це підтверджує і юрист Юрій Танасійчук, бо, каже, місцева влада не має повноважень скасовувати пільговий проїзд.
Я рекомендую е, людині е, чітко, коли водій відмовляється в силу там е, різних причин, зокрема оцих рекомендацій, відмовляється надати пільгове перевезення, просити водія пред'явити документ, відповідно до якого цей пільговий проїзд є обмежений, скасований. І самі ж чиновники це розуміють, що вони не мають повноважень скасовувати пільги, які встановлені державою у вигляді постанов Кабінету міністрів України, у вигляді прийнятих законодавчих актів.
Скільки часу діятиме така рекомендація для пільгових категорій, поки невідомо. Усе залежатиме від епідемічної ситуації. Оля Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.